Мудрик став найкращим гравцем А П Л на своїй позиції за дуже крутим показником. Латвійські фанати заткнули російського коментатора улюбленою кричалкою українців. Та бельгійський футболіст, який заявив, що готовий виступати за збірну України. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін очолив рейтинг найдорожчих воротарів світу у віці до двадцяти одного року за версією Трансфермаркт після підняття вартості в останньому оновленні. Трубін та Матвієнко нині це найдорожчі представники У П Л. К Д К УАФ виніс рішення щодо терміну дискваліфікації півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського. Буяльського відсторонено на три гри. У заяві йдеться, що покарання винесено за нецензурні і образливі вислови. Один матч із «Зорею» Віталій вже пропустив. Він не допоможе киянам проти Львова та Миная. Футболіст же отримав, я вам нагадаю, червону картку в матчі Дніпра та «Динамо». Звісно, «Динамо» на то відреагувало. Прес-служба «Динамо» додала хештеги з емодзі клоуна та цирку до новини в своєму інстаграмі про дискваліфікацію Буяльського. Словом, суддівство в тому матчі було відверто лайняним. Схожою насправді була ігра «Динамо» в тому матчі, але це не відміняє того, що судді незрозуміло чим займались під час того поєдинку. Васко да Гама відмовився від пропозиції «Шахтаря» продати Егіналдо, повідомляє Globo Esporte. За даними джерела, «Шахтар» пропонував за лівого вінгера два мільйони євро, а Васко хоче отримати не менше шести. Знову топовий коментар під'їхав про Саню Зінченка. Цього разу епітети на адресу нашого біста висловив Мартін Едегор. Як тільки Зінченко прибув до клубу, то кожен зрозумів, що він дасть нам щось особливе. Неймовірний гравець, дуже якісний на м'ячі. Але також він переможець, завжди хоче вигравати. Він щодня приносить багато енергії, віддається на сто відсотків, б'ється за команду, у нього багато пристрасті до гри. Зінченко заплатив Едегору, Вітя Леоненко. Зіна змінив Арсенал, це факт. Більше справа в менталітеті, звісно. Але це величезний вплив на команду. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський заробляє у клубі триста п'ятдесят тисяч євро на місяць, повідомляє Франс Блу Франц з посиланням на Л'Екіпе. За цим показником він на четвертому місці в команді. Марсель Маліни вже сьогодні о двадцять другій нуль нуль зіграє проти Монпельє. Дивимося за нашим бістом, насолоджуємось і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі. Днями нашу футбольну спільноту здивували слова маловідомого для українських вболівальників гравця Серкль Брюгге Крістіана Равіча про те, що він нібито не проти виступати за збірну України.
Підставою для цих слів є походження Равича, адже його батько родом із Закарпаття. Футболіст же виступає за Серкль Брюгге, десяту команду чемпіонату Бельгії. Хлопцю двадцять років і грає він на позиції центрального захисника. Равич досить габаритний гравець, має зріст сто дев'яносто два сантиметри. На порталі Трансфермаркт молодого футболіста оцінюють у вісімсот тисяч євро. До речі, там також вказано, що Равич є клієнтом футбольного агентства «Простар», власником якого є українець Вадим Шаблій. Нагадує мені цей хлоп Макса Кілмана, пам'ятаєте, так, того захисника з Вулвергемптона. І тут питання до вас, друзі, хотіли б його побачити в збірні? Пишіть свої коменти. Йдемо далі. Комусь днями знатно підпалили дубку. Російський коментатор під час трансляції матчу кваліфікації на Євро двадцять двадцять чотири між Уельсом та Латвією, коли латвійці підтримували свою збірну на трибунах, видав наступний спіч. О, ви чуєте, так? Я приблизно уявляю, що за контингент зараз скандує назву країни гостей цього матчу. Це ті самі прибалтійські люди, які не дуже на свою батьківщину розраховують, живуть та працюють за межами Латвії. Це стосується достатньо великого відсотка молоді в прибалтійських країнах. Звісно, є такі і у Вельсі, і в Кардіфі, і ми чуємо, що це значна компанія. Але вже коли коментатор замовкнув, латвійські фанати на стадіоні Кардіфа почали викрикувати легендарний хіт українських фанатів «Путін ху». Звісно, росіянин вже не зміг нічого відповісти. Дякуємо латвійським фанатам і прямо таки вимагаємо сюжетику від рашиків про цей епізод. Буде з чого полахати. До речі, друзі, на таку треш-інформацію я майже завжди реагую в своєму інстаграмі. Підпишіться на нього, там я намагаюсь майже завжди оперативно реагувати на подібні перли. Дякую вам за підписочку і йдемо далі. До Михайла Мудрика. Міша знову рве всіх своєю швидкістю. Зараз про це поговоримо, а поки приведу іншу цікаву інформацію щодо Міші. Нещодавно вінгер збірної України та Челсі Михайло Мудрик дав інтерв'ю Sky Sports News. У нього там запитали, чи є у нього плани на наступне татуювання, і Мудрик відповів, що є. І це татуювання буде на українську тематику. Мені здається, я знаю, яке буде татуювання після патріотичного, воно буде про швидкість. Бо Міша в цьому топ. Після спарингу збірної України з Брентфордом гравець англійської команди поділився в своєму TikTok відео перегонами з Мудриком. Також сфотографувався з ним на пам'ять. Футболіст, схоже, в захваті. А портал Squawka представив символічну збірну найшвидших гравців сезону А П Л. До списку увійшов українець Михайло Мудрик. Гравець Челсі став найшвидшим серед усіх лівих захисників. Наполягаю, друзі, на вашій вподобайці швидкості Мудрика. Все інше прийде, витренується. Ось побачите. Михайло всім все ще доведе. Ну і, друзі, я вам дякую за те, що ви додивились відео до цього моменту. Підпишіться на канал, якщо ви раптом не підписані. Це все на сьогодні. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі, на зв'язочку.